Доброго вечора, ми опять забираємо посилку. Да, Лінуся?
Да.
Привіт.
Да, привет.
Сьогодні опять розпаковка.
Да.
Покажемо, що?
Да.
Чи ні?
Конечно, покажем.
А може хай буде це в большой тайні?
Ну, а як? Не, покажем.
Ні, покажемо. Що даже покажемо, як пользуватися?
Покажем. Ну да.
Ну все, дивіться, буквально через секундочку. Так. Що, Лінусь?
Написано "обережно скло".
Обережно скло.
Да.
Що ж тут такого цікавого?
Зараз перевіримо.
А ну давай, що ти тут замовила? Пуньк. Лена, скільки ти за цей рік вже розпаковок зробила?
Скільки грошей потратила, <laughs> скажи.
Ну, це ж все для нашої праці.
Ух ти.
Опа.
О, це зараз сміття скільки буде.
А ти акуратненько. Диви, як запаковано, ти ба?
Да.
Обложено якимись такими, що це таке?
Стружечка.
Якась така стружечка паперова, да?
Паперова стружка. Да.
І так було обложено, щоб вже, не дай Бог, не розбилося.
Це збережемо на Новий рік.
Ага.
Такий собі сніжок.
Сніжок під ялинку, да? <laughs>
Голки з сосни і ще досі висять.
А чуєш, а коробка якраз така. У нас зараз багато хто замовляє наше средство, яким ми миємо коптільні.
Да.
Там, ну, полторушка влізе, що?
Ні, бутилка сюди 1,5-літрова не влізе по висоті. Ні, по висоті не влізе. По висоті.
А, не влізе по висоті. Ну, ми попробуємо.
Так, це
Бо у нас дуже багато хто зараз пішло, замовляють, ми відправляємо.
коли є.
Ну, да, коли нам приходить.
Це чек. А в чеку вказана вартість 600 гривень.
600 гривень. А ну дай я покажу ж.
600 гривень.
От так от, бачите?
600 гривень.
600 гривень коштує. Ну, не вважає доставки, да? Опа, і що тут?
Голочка.
Ага.
Голочка.
Голочка.
Це щось для настройки.
Ну да, розберемося. І опа!
Опа!
Новий обалденний шприц для маринаду, да?
Да.
Новий обалденний шприц.
Ага.
Прям на ножке вже деления написані, да?
Угу.
Він повністю желізний, колба стеклянна, да?
Угу. Угу.
Клас. Це вже такий більш професійний такий, да?
Да.
Угу, так от розбирається, миється, да?
Да.
Треба його налаштувати. Коли мені я вчора замовила, мені телефонували і сказали, що треба його якось там налаштувати. Є в них відео
На їхньому сайті є відео, да, як його налаштувати.
на їхньому сайті, так. Як його правильно налаштовувати? Якось тут треба.
Ну, налаштовується, він ось крутиться. Такий барашек. От тобі, наприклад, де твоя шкала?
Ось у мене шкала.
Ну, от твоя шкала, тобі, наприклад, треба набирати там, к примеру, 50, да?
Да. Да.
50 мілілітрів, да?
Навинтила. Да.
Ти отак до 50 доводиш і все.
Да.
Ага, ні. А, він на 100, він на 100, на 100.
Набрала я повну. Да, да. На 100 і пішла.
Тобто тобі треба 50. Ти наладила на 50, ти набрала, воздух випустила і остальне 50 мл додавлюєш.
Да. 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 Да.
Но так як у нас куски бувають різні, а кожний кусок має різну вагу, тому ми шприцуємо, шприц набираємо, ну, кожен раз по-новому, правильно?
Ну да.
От.
Да.
Тому нам оця настройка, ну, вона нам геть, ну, якби не потрібна.
Да.
Не потрібна, ми коли будемо набирати, ми просто будемо дивитися на шкалу, скільки ми набрали, і будемо шприцювати.
Да. Да.
Ось і все. Тому нам настройка ця не потрібна.
Да.
Це якби в нас йшли куски м'яса або там сала, ну, що ми там шприцюємо, маринуємо одної ваги, то да.
Да.
Так як вага різна, да.
Короче кажучи, зараз будемо іспитувати.
Зараз будемо іспитувати, да. Добренько, давай роздивимось. А, да, коли попробуємо, покуштуємо, покажемо нашим глядачам.
Голочка. Голочка накручується, не просто вдягається, а накручується.
Ну, це вже набагато краще, да.
Тобто не.
Тому що пластмасовий шприц це теж чудово, але його надовго не вистачає. Пластмасовий шприц це ним дуже чудово, коли ти це не в качестві там бізнеса, да, а в качестві для себе замаринувати, для себе закоптить, а кожен день ти не коптиш і не маринуєш.
Ну, пластикових у нас вже було, це, мабуть, третій ми купляли, так?
Для себе. Да, у них є проблема в пластикових, де вони, ну покажи нам.
Брали. Це найбільший за об'ємом, який ми знайшли, 100 мл.
Да.
Майже всі вони йдуть там на 30.
Все зручно, але є така проблема в них, як стирається шкала.
Але, да, але. Да, по-перше, стирається шкала і вже не видно, скільки ти набираєш, де тобі потрібно. А по-друге, іголка просто надягається, а не накручується, і як зачасту воно злітає.
Да.
От. І по-третє, третя проблема, час від часу, так як раствор у нас соляний же ж, правильно, оцей поршень, оця резинка, вона то лі дубіє, то лі, ну, в общем, щось з нею происходить не то.
Ну, да. І дуже важко її вести.
І дуже важко, дуже вообще даже пустий шприц, ну, бачите, з тяжестю так витягується і з тяжестю засовується. А представте, коли там є внутрі ще соляний раствор і...
Або така туга частинка м'яса попадається.
Да. Тобто,
Одне, такий великий плюс, от я вже бачу, тут гострі голки.
гострі, да, їх три.
Гострі. Тут іде така тупіша.
Ну, діло в тому, що в сало, в м'ясо дуже гостра вона й не потрібна. Да, тут іде три іголки, а там в новому нашому шприцу іде всього одна.
Тільки два.
Але, ще раз повторюю, такий шприц дуже-дуже чудовий, якщо ти маринуєш для себе і коптиш для себе раз там в декілька місяців.
Ну, навіщо настав?
А якщо це постійна робота, то він не годиться. Ось так. Давай налаштуємося, покуштуємо самі, а потім покажемо нашим глядачам.
Да.
Да?
Да.
Да, поїхали. Так, ну що, поїхали іспитання. Ми вже, звісно, трошки випробували воно для начала, щоб ми могли вам щось сказати. І так, що, кажи.
На весах 800 грам. Мені треба набрати 80 мл шприц. Можна набрати повністю шприц і слідкувати за оцими поділочками, довести до 80 і закінчити.
Угу.
Ну, мабуть, не буде видно воно так добре.
Та да, не передасть блистить.
Можна набрати повністю 100, поставити поділку 80
Угу.
і вприскувати. Ну, зараз ми попробуємо повністю набрати 100 і
Так, і ще момент був, коли почала вводити, отут із-за стекла почало просачуватися. Для цього треба гарно зажимати цю гайку. І поршень регулюється теж от поворотом отак от цієї ножки. Коли слабий поршень, то виходить, жидкость аж за поршень заходить. Коли піджато, тоді все нормально. Тобто отак треба відрегулювати.
я знімаю голочку, коли набираю, мені так зручніше і легше.
Да.
Я набрала повний шприц, накрутила голочку. Може, хтось скаже, так буде незручно. І ставлю. Мені треба 800 грам. Навінчую, накручую до поділки 80. Оп.
Да. Це буде як упор, да?
Да. І пішла. Він, звісно, величенький. Те, що я сказала, голочка трошки така не досить гостра. Ні, ви знаєте, що в м'ясо заходить вона просто чудово.
Угу.
Він важкуватий в руці. Ну,
Але якось ти так швидко, так швидко три куска бум-бум-бум і вже є.
треба наловчитися.
Ну, да, до всього треба приловчитися. Да.
Як ми починали шприцювати, у мене був 10-кубовий шприц.
Обичний, медичний.
Обичний. От, дійшли до маєчки, до позначки.
Позначки, да.
У нас залишилось 20 мг.
Угу. Так.
Ну, наступний. 820. Знову я набираю.
Пробуємо через... А, без іголочки, да?
Ні, я зніму, я вже пробувала, мені з голкою важче. Знову я набираю, ставлю трошечки далі поділку.
Угу. На 820, да.
Угу.
Ну да, він здоровий, те руки просто малі, <laughs> але ним набагато зручніше, да?
Ну, як сказати, треба звикнути. Ну, все одно це краще трошечки, мені здається, чим.
Треба. Ну, набагато, да, краще, ніж отой пластмасовий, який ми показували. Ну і набагато краще, ніж медичний, обичний, яким починали, да?
Та-да.
Та да.
Оп. І знову решта залишилася в шприці.
Да. Дуже зручно, дуже чудово. Ми показали вам, що ми приобрели, нашу новинку, як воно працює, але конкретно свій відгук ми дамо трішки позже, коли, ну,
Коли ми подивимося, як воно просолілося.
да, як просолілося, як воно працює, як працює шприц вообще. Ну, тобто ми його трішки покатаємо і тільки потім скажемо свою думку, да? Свій відгук. А так ми просто показали. У нас дуже часто люди запитують, це хребет, да? Це ж хребет.
Хребет.
Хребет, ми його рубаємо на отакі куски, теж маринуємо.
В'яжемо і коптимо. Люди дуже-дуже сильно за цими хребтами аж ганяються. Мужики беруть до пива, а жінки беруть на суп. Да? На суп. І такі з хребтів супчик копчений. Тут немало м'яса залишається на цих хребтах. А мужики, коротше, кажуть: ого, та нафіг ті джерки. От копчений хребет, це є копчений хребет. Ну, ось так. Добре, зараз я буду це все в'язати, а Лінуся буде шприцювати далі. Да? От. І покажемо вам сьогодні ми... Опа, обережно. І покажемо вам сьогодні ми коптили скумбрію, яка вона у нас гарна і чудово вийшла. Ну ось і все. Лінуся все зашприцювала, все дуже швидко, швидко. Шприц воно лежить, вже готовий митися. Поки Лінуся шприцювала, я наші хребти достав з розсолу і пов'язав. І про цю Леночку, Лена, давай покажемо наш невеликий лайфхак. Головне, щоб нас не обезсудили, тому що з таким лайфхаком працювати в перчатках, ну, дуже незручно. Тому ми працюємо з помитими чистими руками, але без перчаток.
Лайфхак не наш, нам порекомендували і спробували.
Ну да, лайфхак не наш.
Дійсно класно.
Один із підписників нам порекомендував, ми його спробували, і дуже чудово. Такі речі, як хребет, такі речі, як м'ясо на кості, щочка.
Щочка, всі знають, що там і шкурка така плотна, і саме сало плотне, голкою проткнуть дуже важко.
Да, то от этот лайфхак працює дуже чудово. Беремо обичний ми,
Взуттєве шило.
це було шило, з якого я зробив крючок. Крючок, яким обично шиють взуття. Да? Раз, проткнули ниточку, затягли, пульк, і єсть. І не треба думати там в циганську іголку, мучитися, всовувати нитку. Не треба придумувати самоліт, коротше, як то кажеться, коли він вже <laughs> придуманий, да?
Єдине, що в хребтах треба знайти отой такий хрящик або те, що йде між.
Ну да, єдине, що між костями, хребтами треба знайти м'яке місто, де його засунути.
Куди загнать, да.
Ось і все. Раз, дивіться, все швидко і чудово, і гарно. Дякуємо підписнику, який нам порекомендував користатися крючком для взуття.
Це дуже чудово, дуже швидко і дуже швидко.
Зручно.
Дуже і дуже зручно.
Головне, що це зручно.
Дякуємо вам. Тримайте вам лайкос. Лена, от тебе теж лайк, да?
Да, дуже дякую.
Дуже дякуємо. Ну і що, зараз я покажу нашу рибку, яка у нас гарна рибка.
Ну, йди показуй, я пішла мить посуду, столи.
Да. Поки Лінуся буде мити посуд, я вам покажу. Ось у нас дощ іде, бачите? Така погода взагалі никакая. Так, у нас дуже чудово йде скумбрія. Люди у нас купують скумбрію і просять іще, іще, іще. І ось ми з Лінусею взяли, зараз я включу світло, взяли ми ящик скумбрії, засолили і зараз одну хвилинку, щось не запалюється фонарик. Лена, на фонарик мені включи, бо мені одною рукою, ну, геть незручно. О. Ось така у нас получилась скумбрія. Бачите? Ну, це вже ми не вперше її робимо. Золотистого кольору така вона. Повністю готова, вже охолоджена. Зараз ми її будемо знімати. Ну, а сюди вішати наші хребти і коптити їх. Бо на завтра нужні ці хребти. Люди просять, просять і просять. Помімо риби ще й хребти. Короче, вони просять усе, ми не співаємо його виготовляти, так сказати. Ось така гарна у нас скумбрія. Якщо хтось коптив колись скумбрію і не виходить отакий золотистий цвіт, ну, пишіть, покажемо вам в наступному тоді відео, як треба зробити, щоб був отакий гарний колір. Так, знімаємо скумбрію і ставимо наші хребти. Так, рибку ми вже вивісили, вірніше, зняли, кості ми хребти повісили, ставимо на копчення. Закриваємо нашу коптілочку. Так от, гарненько. Тут у нас гвоздик спадає. Так, включаємо коптілку. Сеть тен, конвекція, вентиляція. Ставимо сразу 70 градусів.
В батоні у нас 12 і полетіли. Для хребтів тут дуже сложно нема нічого. Бистренько просушили, бистренько довели до прожарочки і закоптили. Тут тобто з хребтами взагалі все дуже швидко робиться. Ну ось і все, що хотілося вам по-бистрому показати в такому нашому коротесенькому, вроді як відео. Відео вроді коротеньке, вроді і ні. Але про все, про основне і потрішку. Дякуємо за увагу, дякуємо за ваші лайкоси, за ваші перегляди. Підписуйтесь, дивіться. Будьте з нами, на все добре, спокійної, тихої та скучної ночі.